Ранок п'ятниці, ще один чудовий день.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Останній випуск цього тижня, бо нарешті... П'ятниця! П'ятниця! Valve офіційно анонсували Steam Deck OLED.
Олег, ти що, це плачеш?
Геніальна назва, абсолютно нічим не схожа на ту, яка була у Nintendo.
Блін, ну ви чо, серйозно?
Від попередніх ця версія відрізняється власне екраном, новим шестинанометровим процесором від A M D, кращим акумулятором, одним терабайтом пам'яті, кращим охолодженням та швидшим модулем Wi-Fi шість. На жаль, в нас він офіційно знову ж таки не продаватиметься, хіба через якихось посередників.
Ну, що його казати, коли воно, звісно.
Крім того, друге покоління Steam Deckів уже в розробці, про це повідомили самі Valve. Точної дати виходу не назвали, але сказали, що то буде приблизно за два-три роки. Джеф Граб інсайдерить, що нового Mass Effect не варто чекати найближчим часом. Він стверджує, що гра має вийти десь ближче до дві тисячі двадцять дев'ятого року.
Ти в це справді віриш? Так. І ти теж.
Пост, яким Rockstar анонсували показ трейлера шостої частини Grand Theft Auto, став одним із найпопулярніших за всю історію існування соціальної мережі Twitter. Ой, себто X.
Я зовсім не годжуся в люди Ікс. По-перше, фу, я не незайманий.
З нагоди річниці God of War Ragnarok розробники виклали мемне відео. Це вже стало потрохи традицією, бо до попереднього God of War дві тисячі вісімнадцятого року також робили подібну смішняву нарізочку. Розробники Hogwarts Legacy показали повноцінного трейлера Switch-версії гри. Ну і на відміну від тих кадрів, що потрапляли в інтернет до того, тут можна роздивитися, де, що і як даунгрейднули, аби перемикач таки зміг запустити гру.
Якою ціною?
За високою.
В другому Spider-Man від інсомніаків був цікавий баг, коли ви могли, керуючи Веномом, покинути сюжет та мандрувати світом, насолоджуючись мемним потенціалом цього процесу. Розробники, надивившись на це в останньому патчі, прибрали цю можливість. Не стільки через те, що це ламає атмосферність та сюжет, скільки через те, що це ламає систему сейвів.
Тоді прощавай.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.